Всім доброго дня. Знов таки надходить дуже багато питань. Знов на громадській приймальні люди задають питання. Бачу, що питання повторюються. Хотів би на деякі з них відповісти. Значить, по проблематиці. От задають питання, чому за півроку війни не облаштували бомбосховища в навчальних закладах, чи розглядаєте ви цю можливість? Значить, дивіться, що, по-перше, хотів би пояснити, чим відрізняється бомбосховище від того, що нам пропонують. Нам пропонують найпростіші укриття. Найпростіше укриття – це ваша кімната. Це укриття, яке вас забезпечує від опромінення легкого, якщо є якийсь там тактичний ядерний удар. Ну, звучить дуже грубо, але це реалії війни. Бомбосховище – це складне спорудження з приточно-витяжною вентиляцією, ну, з складними комунікаціями і вкрай дороге. Значить, для того, щоб таке, ми розглядаємо питання будівництва укриттів, да? Для цього треба сформувати земельну ділянку, і йде процес зараз. Для цього треба знайти фінансування, знайти проєкт сертифікованого укриття. Вже знайшли компанію, яка виготовляє сертифіковані укриття. І тільки потім можна буде приступати до будівництва. Скоріш за все, будемо будувати, бо війна не на один день, повірте, ну, я думаю, що і не на рік війна, і все одно це реалії вже нашого життя, і будувати треба, так що будувати будемо. Значить, єдине, що по фінансуванню бюджетом громади ми, скоріш за все, такі будівництво таке не витягнемо, бо та кількість шкіл в населених пунктах, в кожну школу треба робити укриття. Дуже великі витрати. Я думаю, що держава буде підтримувати нас в такому будівництві, да, і за рахунок допомоги і державного, і обласного бюджету будувати будемо. Значить, друге питання задаєте ви. Чи буде переглядатися питання щодо можливого навчання офлайн першачкам? Ну, дивіться. Ви всі пам'ятаєте, я проводив опитування щодо офлайн та онлайн навчання, і подавляючою більшістю було прийнято рішення навчатись онлайн, бо офлайн ми не витягнемо саму процедуру навчання. Уявіть собі на хвилинку, да? Навіть якщо у нас є укриття і воно стоїть відокремлена будівля від школи.
Зараз підуть холода. Значить, повітряна тривога. Дітей треба вдіти, вивести, завести в укриття. Укриття опалюється, їх треба там роздіти. Повітряна тривога закінчилась, ми їх виводимо назад і знову об'являють повітряну тривогу. Ви уявляєте стрес для дитини в такій ситуації? Це перше. По-друге, ви розумієте, що першачки – це 6-7 років. І там буде питання стояти не тільки першаків. Якщо це першачки, то і другий, третій клас, там діти такі самі. Треба знайти людину, яка возьме за ручки двох дітей і відведе їх в укриття. Якщо у вас в класі 28, то вам треба 14 чоловік, щоб тільки їх відвести. Ну, ігнорувати повітряні тривоги я не буду. Повірте, я дуже часто буваю в зоні проведення бойових дій, і я бачу, що відбувається в школах, в які попадають снаряди або ракети. Повірте, ну, і та кількість жертв дітей у цій війні, вона не дає нам права нехтувати життям і здоров'ям наших дітей. Якщо є у когось бажання, є варіанти, ви можете, ну, є ситуація така, що дійсно приходять батьки і кажуть, а ми хочемо, щоб наші діти навчались офлайн. Вирішується таке питання дуже просто. Знаходиться приміщення, знаходиться викладач, який ну, факультативно в вигляді якогось там гуртка чи ще надає приватні послуги, будь ласка. Але опитування показало, що тотальна більшість батьків хоче, щоб діти займалися онлайн. Ми зараз будемо вдосконалювати саму систему навчання онлайн. Була проведена нарада, є дуже непогані напрацювання з цього приводу. Так що будемо старатись надати якомога краще якість навчання онлайн. Значить, наступне питання. Проблема порушення правил паркування на площі Красноштана. До речі, це стосується не тільки площі Красноштана, це стосується всього міста. Слава Богу, таки прийняли у нас депутатський корпус положення про благоустрій в населених пунктах. Прийняли. Ми на цьому тижні вже запускаємо в роботу інспекторів з благоустрою. Я думаю, що дуже швидко ми штрафними санкціями поставимо на місце всіх, хто порушує правила паркування. Я впевнений, що паркуватись будуть нормально. На площі Красноштана я сьогодні дав команду взагалі перекрити площу Красноштана і звільнити від машини, зробити там пішохідну зону.
Значить, я думаю, що тут питання, в общем-то, вирішене. Єдине, що у нас не вистачає, дійсно не вистачає у нас платних парковок. Зараз сформовано вже декілька земельних ділянок, і все ж таки, якщо не пам'ятаєте, я напомню, у мене була дуже непогана ідея зробити по кільцю односторонній рух по місту і одну сторону дороги передбачити під паркування, платне паркування з льготами там на певний час, далі платне, і передати всю цю територію одному з наших комунальних підприємств, хай займається збором коштів і наповненням бюджету. Наступне питання. Що з відкриттям обіцяного денного стаціонару? Ну, дивіться, ми таки зареєстрували будівлі нашої лікарні, значить, за Українською міською радою. Мною було направлено листа до вторинної ланки медицини Обухівської БЛІЛ з вимогою або повернути нам ті відділення, які у нас закриваються, або звільнити всі будівлі нашої все ж таки лікарні. Ситуація така, значить, я вже колись казав, будемо звертатись до однієї з евакуйованих лікарень, якщо Обухів не дасть нам якісну послугу, щоб розмістити тут якусь міську таку саму лікарню безкоштовну, значить, яка втратила свої приміщення на окупованих територіях, але змогла вивезти обладнання. Значить, будемо вести перемови і розмістити тут, щоб надати всім вам нормальну, якісну, безкоштовну послугу медичну. Щодо стаціонару, значить, стаціонар будемо відкривати. Там знов-таки були певні трабли з Обухівською лікарнею. В наших приміщеннях нам не дають ключі від наших приміщень. Значить, ми поміняємо замки в тих приміщеннях. Стаціонар буде розміщено на першому поверсі. Значить, буде розміщено. Уже у нас виділено 5 автомобілів на підвоз людей, які не мають змоги там дійти самі до денного стаціонару. Так що, я думаю, буде дуже нормальна, якісна послуга. Зараз трохи докупаємо обладнання і до кінця місяця, я думаю, що запустимо денний стаціонар. От, в принципі, більш-менш всі питання, які потроювались або ще чаще там задавались. Значить, якщо є якісь питання, лишайте ще одне питання. Я думаю, що за тиждень-два ми запустимо на сайті міської ради той майданчик спілкування. Цей майданчик хотів би бачити у вигляді якогось форуму з гілками певними, щоб ви могли там обсудити і залишити свої питання, а я буду надавати на них відповідь. Всім дякую, гарного дня, миру і перемоги нам.